Я виступав і пропонував.
Не, ну уже процесс пошел. Так, потом ознакомитесь.
Ми можемо
Сейчас.
вистежити засідання в режимі можливо. Ну, давайте.
Так давайте зачем? Что?
Я сейчас, я
Ну, у него така пропозиція.
Я ставлю на голосування, ми вже все обсудили. Так, Александр Григорьевич, ще щось хотіли сказати? Скажіть, будь ласка.
Я пропонував пропозицію таку, яку запропонував кандидат в депутати Шерстюк Жанна Володимирівна.
Так.
Підтримати пропозицію і задовольнити її скаргу повністю.
Те ж саме.
Те ж саме, вона перша, визнати дії.
Моя була.
Так, будь ласка.
Єдиним рішенням прийняти рішення по скарзі і в разі задоволення, в мене пропозиція прийняти постанову про задоволення скарги і направлення і визначення трьох осіб Чернігівської міської виборчої комісії, котрі будуть приймати участь у перерахунку недійсних бюлетенів.
Так. Ну, були присутні, да.
Одночасно з прийняттям рішення по скарзі.
Ой, да я вже не можу. Давайте.
Я що хочу сказати, ми можемо визначити трьох осіб.
Тоже хочешь, они вот люди даже сами хотят. Он.
Так, я що хочу сказати, ми можемо визначити трьох осіб, але ми, як вищестояща організація, всі бажаючі можуть бути там присутні. Тому що трьох осіб
Обов'язково, а там вже
трьох осіб обов'язково. Якщо ми визначимо трьох осіб, будуть, як кажуть, начебто це якесь буде порушення, чому тільки трьох осіб, тому що кожен може прийти.
Тоді я знімаю свою пропозицію.
І я знімаю.
Ну, я не розумію, як ви
Рішення по скарзі.
Запропонували и пошли домой, а все остальные.
Все мы хотим пойти и посмотреть, как будет.
Просто задовольнити.
Да. Значить так, ставлю на голосування. Ставлю на голосування про задоволення скарги Шерстюк, да?
Зобов'язати, щоб три особи було обов'язково, остальні
Мы же не вложимся в сроки, господа, что вы делаете?
Уложимся.
Нет, не вложитесь. Придете 18 человек к нам и будете считать. Вот тогда мы вложимся. Они же специально это делают, они срывают выборы.
Вложимся.
Мы же не вложимся в сроки, если будем считать. У нас комиссия не настолько шустрая.
1300 бюлетенів.
1300 бюллетеней. Сколько у вас там бюллетеней? У вас 47 участков.
Просто що звернути увагу, в скарзі наводились підстави для того, що задовольняти скаргу, за того, що неправильно транспортувалась документація. А чому в скарзі сходиться до того, що перерахувати недійсно?
Господи, ну что мы здесь Так, все, все.
Так, слухайте, вже була пропозиція, вже закінчили дебати.
Так, дебати вже закінчені. Так, давайте, Олександр Григорович, останнє. Що ви кажете?
Підстави, викладені в скарзі, не відповідають дійсно.
Повторюю пропозицію.
У нас комісія сидить.
Ні, обговорення може тривати.
Задовольнити скаргу кандидата в депутати Шерстюк Жанни Володимирівни.
Хто за те, щоб задовольнити скаргу Шерстюк Жанни Володимирівні по пункту другому, так? Зобов'язати Новозаводську районну у місті Чернігів виборчу комісію провести повторний перерахунок всіх недійсних виборчих бюлетенів у Чернігівську міську раду. Так? Так. Хто за те? Голосуємо.
Підождіть хвилиночку. А скажіть, будь ласка, <clears throat> по закону ми не порушуємо нічого, якщо ми відкриваємо і тільки
Нічого не порушуємо.
будемо перераховувати один пакет. Оце не дійсні.
Ми ж вже говорили про це.
Як згідно закону?
Ви говорили по телефону, а ми говорили про це, що комісія може прийняти любе рішення.
Можливо, я цього не бачила, не чула. А згідно закону як це?
Значить, в законі багато що немає.
Так, ставлю на голосування. Будь ласка, голосуємо. Хто за те, щоб зобов'язати, ще раз повторяю, Новозаводську виборчу комісію, районну комісію у місті Чернігові провести повторний перерахунок недійсних виборчих бюлетенів у Чернігівську міську раду. Голосуємо. Хто за те? Голосуємо.
12.
13. Будь ласка, 13. Хто проти? Раз, два, два. Хто утримався? Раз, два, два.
Два.
Утримався. Рішення прийнято.
Ми все-таки порушуємо згідно статті 83.
Рішення
Так і друге,
Друге. Делегувати на повторний підрахунок голосів у Чернігівську міську виборчу, Новозаводського району, вот, делегувати наших членів виборчої комісії. Хто, давайте, хто за те, може, желающих багато.
Давайте по прізвищам називати. Не желаю.
Так, може, поставлю, хто желает, хто желает.
Когда вы планируете, Михаил Анатольевич?
Ми не плануємо, ви постановляєте, ми виконуємо постанову і все.
Так.
Треба встановити термін.
Так, сейчас мы установим, уже не будем. Сейчас и термін установимо. Встановимо термін. Так. Кого ми будемо делегувати? Скажіть, будь ласка, хто бажає? Хто бажає? Чайка. Так. Тамара Анатоліївна, Ємельянова Наталія Віталіївна, Мозгова Ольга Васильівна, Саламаха Вера Васильівна, значит, Степаненко Мария Иванівна. Так, я думаю, это Лобода Валентина Іванівна.
Лобода Валентина Ивановна.
Так, Гашпар Олександр Романович. Так. Лавриненко, Лавриненко, здесь уже забудешь, как и вас всех звать. Дарина, у полному составе. Так. Так, всех записали? Значит, всех записали. Значить, далі, третє питання. Значить, ми йдемо до Михаїла Анатолійовича зранку, чи як ви будете?
Встановіть строки потрібно.
Так, сроки.
Ми пропозиції.
Пропозиції які? Які пропозиції?
Давайте послухаємо голову.
Да, я теж хочу послухати голову. Михайло Анатолійович, скажіть, будь ласка.
Є пропозиція надати нам можливість виконати сроки, да, з виготовлення протоколів і прийняття рішень про підсумки голосування з виборів депутатів Новозаводської ради в Новозаводському виборчому багатомандатному виборчому окрузі, да, номер 166. А після цього провести перерахунок в грудні або у січні наступного року.
Нет, они должны сначала.
Ми згодні. Вони повинні спочатку протокол районної
Очередность нельзя нарушать.
Да.
Значит, так, я думаю, Да, очередность нельзя.
Только затягивать нельзя.
Надо очень быстро.
Сегодня есть собрание, нам надо закончить.
Потому что у грудні місяці, у грудні місяці.
Так
Сколько их там считать?
1300, не так уж и много.
С утра сделать и все.
Михаил Анатольевич, а вы никак, ну, чтобы не оттягивать это все дело.
Ну, визначайте, я ж вам кажу, нам сьогодні 24 година визначити підсумки голосування по Новозаводській раді.
В законі чітко прописана черговість здачі протоколів, і тому область здається, як у дільниці були, місто, мер здається, місто, а потім район. 1300 перерахувати, дільниці рахували в нас ніч, дві ночі, але вони рахували 2000. А нам 1300 перерахувати, тільки коробки повідкривати, знайти, на оце треба час. А я так думаю, що за півдня комісія перерахує все і поставить крапки на всім. І ми виконаємо те, що люди бажають, щоб ми із каменем, як кажуть, із тягарем із тим, не жили ці всі 5 років.
Тобто я розумію так, що ці документи, які ми для нас надали, да, а це протоколи про підсумки голосів, да, виборчому.
Ну ми ще встигнемо.
Ну ще ж скарга, ми ще ж не приймаємо, тому що
Ми ще встигнемо, там до 4 числа, да? Ми вже должны зробити підсумки, так же, до 4-го. Вот. Сьогодні ще тільки 30-е.
Будемо акт писати.
Будемо акт писати на розбіжність.
Ну, я так розуміла, завтра, да, пойдем или как?
Давайте
Сьогодні вони закінчать районну раду.
Так, значить, пропозиції, значить, сроки, який срок? Давайте поставимо, чи завтра, чи послезавтра, давайте поставимо.
Ні, що послезавтра, время йде.
А время идет. Значить, хто за те, щоб завтра перерахувати?
Завтра, завтра с утра.
Какие выходные?
Но потом все равно.
Виборча кампанія.
Считать надо будет будние дни, так что с работой тоже решать.
Так, хто за те, щоб завтра о 10 чи о 9 годині?
Так дату, 31.
31 числа о 10 годині вас устроїть?
Та ви приймаєте рішення. Як скажете, так і буде.
Так, ми за час все зробимо. Так. О 10 годині здійснити перевірку усіх, значить, недійсних бюлетенів у Чернігівській.
На всіх виборчих дільницях по виборах до Чернігівської міської ради.
На всіх виборчих дільницях.
По Новозаводській, да, дільницях, які відносяться до Новозаводської виборчої комісії.
по Новозаводській. Хто за те, голосуємо. Васильевич, ви вже голосуєте?
За что?
А ти ж руку поднимаешь.
Даже не знаю, за что.
Обещаете, что завтра пойдем. Ну идите завтра, чего?
Но можно сделать сегодня за 2 часа и закрыть вопрос, а не перетягивать на месяц.
Вот сегодня я согласна.
Чтобы задерживать выборы и принятие решений. Тому що відповідно до закону, якщо 1300 бюлетенів, 47 коробок відкрили, стали кожен по дві коробки, за час перерахували, закрили це питання. А чого так? Люди за ніч рахують 2,5 тисячі.
Зобов'язали, вони перераховують, а ми їм допомагаємо.
А ми їм допомагаємо.
Конечно.
Дійсно. Правильно, можна і сьогодні.
А членов комиссии?
Які зачем?
Бюллетени уже это не дільничные, а территориальные.
Собрали сейчас подносят.
Еще скажут, что где-то что-то там.
В чем
Так соберите членов дільничной, чтобы тоже.
Да при чем Территориальной.
Зачем? Территориально.
Стали, перешли.
Так давайте зачитывать.
Ну да.
Так немає людини.
Якої?
Новозаводська, Деснянська.
Так скарга такая же самая?
Так, сейчас, сейчас.
И количество такое же.
Это вообще не обеспеченная жалоба, реально. Плюс они приняли незаконное решение. Ничего страшного, это их проблема. Мы на ЦИК попросим прекратить их полномочия, а через суд отменим решение.
Так, значить, друга скарга прийшла, так, до Чернігівської міської виборчої комісії, суб'єкт звернення зі скаргою кандидат у депутати.
А ви для кого знімаєте? Для Луганська, для ЛНР чи для кого?
Для себе. Потом узнаете.
У вас луганське видання, ви під чиєю юрисдикцією знаходитесь?
Всеукраинская организация.
Чи ЛНР?
Но я жду, когда.
Видання, посвідчення журналіста луганського видання.
И что дальше? Зарегистрировано в Северодонецке, областном центре сейчас. Дальше. В Северодонецке, смотрите печать внимательно.
Северодонецк?
Конечно. Это сейчас областной центр Украины.
А ви зареєстровані?
Я в городе Житомире, ВПО, по справке.
В штампі в паспорті стоїть.
Потому что вы закон не знаете. По закону справку ВПО ставится место регистрации для тех, кто с оккупированных территорий. Так как есть свободные юристы в Луганском областном отделении комитета избирателей, нас направляют командировки по Украине.
Яке видання?
Третий сектор.
Це друковане?
Да, друкований засіб массовой информации, редактор Светиков.
А де розповсюджується?
Можете зайти, Неважно, где розповсюджується, у нас есть сайт.
Вам запитання роздають.
А я обязан отвечать на вопросы. Скажите, норму закона назовите, по которой я должен вам отвечать.
Зараз така норма закону на сході війна, так що.
Да, я слушаю. Есть четкая норма закона о препятствовании деятельности журналиста. Если хотите попрепятствовать, ваше дело.
Можливо, ви знаходитесь під юрисдикцією ЛНР, так може ви і не наш журналіст, не український.
Принимайте решение.
Издание у меня в Министерстве юстиции Украины зарегистрировано, а не в ЛНР.
Журналист предъявил документы, паспорт. Что вы делаете вот это?
Потому что Луганский на нас говорят, что мы
Да пусть выгонят, получат уголовное дело, не первое уже.
Знаете, пусть говорят, но не этот человек.
Давайте, будь ласка, ну давайте сейчас будем прекращать Здесь немножечко не так.
Что мы делаем? Подумайте, давайте, что мы творим вот это вот? Разве мы имеем право такое устраивать?
Не надо меня
Ну что, сейчас же ж приняли решение о незаконном пересчете.
Но это неправильно.
Вы или принимаете решение о полном пересчете, а если вы принимаете о пересчете недействительных бюллетеней, вы приняли заведомо незаконное решение. Принимайте дальше. Давайте еще одну на голосование поставьте.
Так, будь ласка, ставимо на...
Пожалуйста.
Спасибо.
Пробачте, мне просто интересно, почему этот человек сейчас на нашем засіданні
Так. Почекайте. Почекайте. Да.
Снимает.
дає нам, нет, не снимает, дає нам якісь рекомендації, коментує наші дії. Якщо є якісь питання до наших дій, то у суб'єкта виборчого нашого процесу може звернутися до суду. Але ви зараз на нашому засіданні не маєте права коментувати наші дії і якісь нам поради давати.
Заважаєте працювати нам.
То давайте,
Вибачте, мене запитали, я відповів. Я мовчав, поки мене не питали. Я не заважав комісії.
значить, в даному випадку теж дійте згідно.
Ну ви коментуєте, що ми прийняли завідомо неправильне рішення.
Я відповів, чому я знімаю на відео. Для того, щоб надати докази суду. Тому що я буду готувати цей позов. Все. Будемо заходи забезпечення, щоб заборонити районній виборчій комісії здійснювати перерахунок.
Ви журналіст чи представник штабу?
Можна?
Я юрист, який надає відповідні послуги, допомагає суб'єктам виборчого процесу.
Я вважаю, що товариш юристом, то дійсно Олена Іванівна сказала, що він заважає комісії. Коль є право журналістики бути присутнім, знімати, фіксувати всі дії нашої комісії, то хай вони знімають, а не коментують і не дають рекомендації нашій комісії. Як приймати дії. Остання фраза у присутнього журналіста була така: давайте приймайте друге рішення.
Тихо, подожди. Давай.
Що ви мали на увазі?
Ну, людина ж пропонувала видалити мене. Ну добре, голосуйте.
Це вас стосується? Ви фіксуєте нашу роботу, ви фіксуєте, але не рекомендуйте приймати нам друге рішення чи третє рішення.
Дякую.
Тому що в комісії виникне питання, щоб видалити вас отсюди, так як ви заважаєте.
І ми маємо право на це.
Ну не маємо, ну як ви сказали, ну заважають людям.
Маємо право, якщо заважають спостерігачі чи засоби масової інформації, то ми маємо право.
Тому знімайте, фіксуйте, але рекомендацій і зауважень комісії не робіть.
Не треба нам коментувати, що ми правильно робимо, що неправильно.
Не коментуйте нашу роботу, будь ласка. Будете коментувати у вашій газеті.
Знімайте, знімайте, хто вам заважає.
В Луганську, чи в Донецьку, чи в Київ, де-небудь. Як хочете. Дякую.
О, Господи.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую вам. Значить, ми прийняли рішення по першій скарзі. Так, прийняли рішення, но ми, значить, на даті і на часі ще остановились ми на завтра о 10 годині.
О 10-й. О 10-й годині.
Да сказали ж сьогодні.
Чи сьогодні?
Да сьогодні ми перерахували. Слухайте, ми можемо переголосувати.
Ну давайте переголосуємо за завтра.
Нет, конечно.
Давайте обговоримо це питання.
Погано видно буде.
Давайте обговоримо це питання. Ми сьогодні будемо?
Давайте сьогодні, що там трішки перерахувати.
Так, значить сьогодні? Значить сьогодні. Значить, така ж скарга надійшла. А, да. Хто за те, щоб ми сьогодні перерахували і далі можливість людям, щоб вони підготували нам усі документи, бо у нас час вже теж спливає по міської раді.
Так які документи вскрить тільки?
Ні. Щоб вони підготували наступні свої документи, щоб ми прийняли. Ті, які от вони сьогодні принесли.
Наталя Вікторівна, у мене пропозиція.
О, Давай.
Я пропоную комісії видалити цього журналіста Bogdana Bondarenko з приміщення виборчої комісії. От я почитав його публікації, це очевидно антиукраїнський якийсь агент. Я вам читаю. Ні, так я вам читаю. Нам нужны реформы. Для этого нужно побороть коррупцию, сократить военные действия до минимально возможного уровня. Нужна независимость сепаратистам Донбасса, пусть живут отдельно. Это ваша статья?
Это не статья, это публикация в Фейсбуке.
Что-что?
Это публикация в Фейсбуке.
Что вы украинец и проукраинский.
А на каком основании вы даете оценку сейчас?
Не, подожди, не вмешивайся, не вмешивайся.
Да потому что противоукраинский какой-то антиукраинский элемент.
А чего вы так боитесь журналистов? Чего вы так
Он не журналист.
Он вам не мешает работать. Чего вы так боитесь журналистов?
Кто боится журналистов?
Ну ты там вы выдаляете, чего вы так его боитесь?
Я его не боюсь, потому что...
Давайте по суті. Давайте по суті. Ви давали слово йому?
У журналистов есть аккредитация?
Аккредитация там только у него паспорт и посвідчення.
Значит, по закону.
Если у них нет права, то тогда они должны, раз у них право есть, они должны здесь находиться.
Когда мне отвечать им.
А их, как говорится, отношение к тем событиям, которые происходят в Украине, никакого.
Я вважаю, що даний журналіст перешкоджає. Мы из-за него теряем просто наше время. Обсуждение этого журналиста теряет и останавливает нашу работу. Поэтому давайте примем решение и начнем работать дальше. Александр Романович внес свою пропозицию. Голосуем.
Ну так, будь ласка, ну що ж.
Так объявляем.
Давайте, Олександр Григорович, вас останнє.
Останнє, може не останнє. Була внесена пропозиція перераховувати зараз, через півгодини.
Да.
Представники нашої комісії, представники їхньої комісії, але скаржники не висловили свою думку. Чи будуть вони спостерігачів надавати, чи будуть присутніми. Тому я хочу, щоб була врахована ця позиція. Вислухати.
Обязательно.
Може, вони спостерігачі, може вони ще щось.
Ну, так, давайте, давайте, будь ласка, будь ласка.
Так, і я так думаю, що якщо у нас камера, ми не боїмося журналістів, ми не даємо завжди, запрошували журналістів, до нас ходили, знімали, хто хотів. Але стаття 27, організація роботи виборчої комісії, на засіданнях виборчої комісії Зараз, одну минуточку. Зараз я знайду.
Пропозиція Олександра Романовича прозвучала.
Десята частина, це я доповнюю Олександра Романовича, десята частина, стаття 27, виборча комісія, я для всіх. Виборча комісія може прийняти мотивоване рішення про позбавлення права присутніми на засіданні осіб, зазначених у пунктах 3.6 в абзаці. Таке рішення приймається не менше, ніж 2/3 голосів від складу комісії, якщо вони протиправно перешкоджають його проведенню. Так що я підтримую пропозицію Олександра Романовича.
Наші хлопці, наші хлопці накроє градами тупоголових.
Почекайте, ще ж не все.
Їм тут буде все гаразд, да? А ми просто победим і не нужно нам перемирие. Дуже класний журналіст, український такий.
Наталья Александровна, выставляйте на голосование Александра Романовича.
Я хочу зазначити, що в цій статті зазначено, якщо він протиправно перешкоджає, він протиправно не перешкоджає. Ви зверніть увагу, а не
Если он мешает нашей работе,
Протиправно перешкоджає.
яким чином він протиправно перешкоджає, скажіть, будь ласка. І тоді приймайте рішення. Покажіть протиправність.
Що ми такий балаган до засідання? Так. Хто за те, щоб журналіст був присутній на нашому засіданні?
Ні, не було таке питання. Поставлена пропозиція була, його зареєстрували так, як він має право. Але тепер пропозиція видалити його, тому що він перешкоджає проведенню нашого засідання, займає наш час. І стільки балагану за його зараз, стільки роботи у нас іще попереду.
Протиправно перешкоджає. Він протиправно.
Так, будь ласка, вам дорадчу голос.
Була пропозиція Ольги Васильівни. Хто за пропозицію Ольги Васильівни, будемо голосувати. Хто за?
12.
12. Проти?
2/3.
Да. Проти 2.
Проти.
2. Утримались? 3.